Доброго дня, шановні глядачі! Ви готові перевірити свої знання в одному з найбільш захоплюючих розділів науки? Медицина – це не просто пігулки та скальпелі. За кожним відкриттям стоять генії, які ризикували життям, прориви, що змінили людство назавжди. Дайте відповідь на 20 каверзних запитань від стародавніх ліків до сучасних технологій. Якщо наберете 15 балів з 20, ви справжній знавець історії медицини. Ну що ж, вмикайте таймер, пишіть відповіді в коментарях і поїхали. Перше запитання. Хто з цих лікарів вперше в 1842 році застосував ефір для анестезії під час операції? Микола Пирогов, Вільям Мортон, Джозеф Лістер або Вільямсон Лонг? Правильна відповідь – Вільямсон Лонг. Наступне запитання. Який давній лікар вважається батьком медицини та автором клятви, яку дають лікарі? Гален, Гіппократ, Авісена, Парацельс. Звісно, це Гіппократ. Третє запитання. Яке відкриття зробив Ігнат Земмельвейс у 19 столітті? Винайшов стетоскоп, доказав важливість дезінфекції рук для зниження смертності, відкрив збудника туберкульозу або створив першу вакцину. І правильна відповідь Б. Доказав важливість дезінфекції рук. Наступне запитання. Який лікар вперше використовував рентгенівські проміння для медичної діагностики? Томас Едісон, Вільям Рентген, Марія Кюрі, Олександр Флемінг. Правильна відповідь Б. Вільям Рентген. Яке захворювання вдалося перемогти завдяки глобальній програмі вакцинації під керівництвом ВОЗ у ХХ столітті? Поліомієліт, натуральна віспа, чума або холера? Правильна відповідь – натуральна віспа. Наступне запитання. Хто із цих вчених відкрив пеніцилін? Луї Пастер, Роберт Кох, Олександр Флемінг, Ілля Мечніков. Звісно, це Олександр Флемінг. Наступне запитання. Який пристрій винайшов Вільям Ейнтховен у 1903 році, за що пізніше отримав Нобелівську премію? Мікроскоп, електрокардіограф, рентгенівський апарат, тонометр.
Правильна відповідь – електрокардіограф. Наступне запитання. Який лікар перший провів успішну пересадку серця людині? Крістіан Барнард, Володимир Деміхов, Майкл Дебейкі, Сергій Брюхоненко. Правильна відповідь – Крістіан Барнард. Як називалася перша вакцина, створена Луї Пастером? Від дифтерії, від туберкульозу, від сказу, від сибірки. Правильна відповідь – від сказу. Десяте запитання. Хто з цих вчених запровадив поняття вітаміну? Роберт Кох, Казимір Функ, Іван Павлов або Ганс Кребс? І, звісно, це Казимір Функ. 11-те запитання. Який давній лікар написав канон лікарської науки, який став основним підручником медицини в Європі та на Ближньому Сході на кілька століть? Гіппократ, Гален, Авіценна ібн Сіна, Парацельс. Правильна відповідь – Авіценна ібн Сіна. Запитання номер 12. У якому столітті було відкрито першу бактерію? У 16 столітті, 17 столітті, 18 столітті або 19 столітті? Правильна відповідь – у 17 столітті. Наступне запитання. Який винахід належить Рене Лаєнек? Термометр, стетоскоп, мікроскоп або електрокардіограф? Правильна відповідь – стетоскоп. Запитання номер 14. Який революційний винахід у хірургії представив Джозеф Лістер у 1867 році? Штучний клапан серця, перший хірургічний шовний матеріал, ендоскоп або антисептичний метод використання карболової кислоти. Правильна відповідь – Г. Антисептичний метод. Наступне запитання. Який медичний винахід пов'язаний з ім'ям Вільяма Харві? Перший термометр, опис системи кровообігу, винахід шприца, відкриття груп крові.
Правильна відповідь – опис системи кровообігу. Наступне запитання. Який лікар вперше застосував гіпсову пов'язку для лікування переломів? Амбруаз Паре, Микола Пирогов, Гален, Гіппократ. Правильна відповідь – Микола Пирогов. У якому році було проведено першу у світі трансплантацію нирки? В 1933, 1954, 1967, 1981 році. Правильна відповідь – в 1933 році. І її здійснив український хірург Юрій Вороний 3 квітня 1933 року в місті Херсон. Наступне запитання. Хто відкрив вірус жовтої лихоманки та перший припустив його передачу комарам? Роберт Кох, Карлсон Фінлей, Луї Пастер, Рональд Росс. Правильна відповідь – Карлсон Фінлей. Наступне запитання. Який давній лікар перший описав симптоми менінгіту та епілепсії? Гіппократ, Гален, Ібн Сіна, Томас Вілліс. Як вже здогадалися, Гіппократ. І останнє запитання. Хто з цих вчених перший виділив туберкульозну паличку? Луї Пастер, Роберт Кох, Олександр Флемінг, Ілля Мечніков. Правильна відповідь – Роберт Кох. Ну що, як вам тест? Сподіваюсь, ви не тільки перевірили свої знання, але й дізналися щось нове про великих лікарів та революційні відкриття, які змінили світ. А тепер підрахуємо свої бали. 15-20 балів. Ви справжній експерт з історії медицини. Вітаю вас! 10-14 балів. Гарний результат. Ви знаєте ключові моменти, але є куди зростати. Менше 10 балів. Не засмучуйтесь. Історія медицина – велика наука, і тепер у вас є привід вивчити її глибше. Напишіть у коментарях, яке питання виявилось найскладнішим для вас, яке медичне відкриття вас найбільше вразило, чи бажаєте другу частину тесту. Не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові інтелектуальні випробування. А ще поставте лайк, якщо вам сподобалось. Дякую, що пройшли наш тест разом зі мною. До нових зустрічей у світі науки.